За рішенням Ради національної безпеки і оборони на Дніпропетровщині в додаток до вже створеного батальйону Дніпро-один з'явиться ще п'ять батальйонів територіального захисту. Набір до одного з них вже почався. Він підпорядковуватиметься Міністерству внутрішніх справ та губернатору і буде захищати територію області. Насамперед мова йде про північні, східні та південні кордони Дніпропетровщини. На службу прийматимуть бажаючих віком до п'ятдесяти п'яти років, аби здоров'я дозволяло і була готовність служити. Цей пункт буде у контракті, який укладатимуть із тими, хто пройде медичну комісію. За патріотизм платитимуть чималі гроші, адже мова йде про справжню службу.
Всі патріоти, які підуть в офіційні структури, які підпорядковуються територіально і знаходяться на території Дніпропетровської області, є рішення, яке прийнято керівництвом О Д А, і не тільки керівництвом, це збором бізнесменів області, додатково, про додаткове стимулювання всіх бійців, які знаходяться в цих формуваннях.
Напередодні святкування Дня перемоги командир батальйону Дніпро-один закликав усіх, хто готується дев'ятого травня пройти у складі так званого безсмертного полку, утриматися від участі у масових акціях і згадати про справжніх героїв війни, яким здоров'я вже не дозволяє виходити на вулиці. Юрій Береза запевнив, що будь-яка спроба використати свято задля загострення протистоянь буде жорстко припинятися.
Я попереджаю всі гарячі голови. Сидіть вдома. Або допоможіть тим дідам, які дійсно воювали, сиділи в окопах, але їх, ну, ви ж знаєте, їх не більше сотні. Ну так же ж. Ну давайте, допоможіть їхнім родинам врешт-врешт. Ну, ну не йдіть на, на вулицю. Не, не, зараз дуже складно у нас і не піднімайте градус. Якщо хтось думає, що ми не контролюємо ситуацію, і можливі варіанти, що по мирним громадянам хтось буде стріляти, ми застосуємо зброю.